Хто б міг подумати, справжнє кохання таки існує.
Ми з Віктором. Це ціла історія. Я одразу зрозуміла, моє життя буде пов'язане з ним.
Як тебе звати?
Сара, мене як метелика тягнуло до розжареної лампи.
Вранці я її не впізнав. Чи я був такий п'яний, чи вона за ніч стала страшком. Весь мій рукопис покреслили?
Ну так.
Та боюся, вона мене каструє. А яйця в мене, знаєте, не залізні.
А може, у цьому і проблема?
Ми хочемо зняти номер. Обожнює зі мною кохатися.
Не соромся, фіаско. Нащо було бити мене по обличчю?
А!
Кажеш, це твоя дівчина? А по-моєму, шльондра.
Благаю, всміхнися.
Вона що, п'є?
Не так, як ваша дружина.
Нащо мені алкоголь? Ця дівчина як горілка.
Віктор Адельман, добрий вечір.
Добрий вечір.
Віктор Адельман?
Так.
Хто це?
Колись мені казали, я схожий на актора, який пише, а зараз схожий на типового письменника. Всміхнися. Ти найрозпусніша жінка у світі. Навіщо вдавати дружину президента?
Чорт забирай!
Я обрав жінку, якій байдужа моя праця, моя творчість, мої думки. Люба, не поспішай.
На підході, мадам.
Де він є? Мій чоловік!
Я не терплю нудьги. Чому ти плачеш?
Бо це прекрасно.
Фільм Ніколя Бедо.
Якби я був жінкою, так би я вдягнувся на побачення.
Дорія Тільє.
Якби я була чоловіком, так би я поводилася, щоб дружина пішла.
Ніколя Бедо.
Люблю усе, що вона каже. Про людей, про речі, про фільми.
Вікторе!
Він і вона.
У мене є все, про що я мріяв.